Чому українців восени чекає ескалація війни замість перемир'я, яке обіцяв Трамп? Інститут вивчення війни пише, що Путін з вересня планує посилити атаки по енергооб'єктах, щоб знову влаштувати українцям темну і холодну зиму. Зверніть увагу, минулого тижня росіяни били по енергооб'єктах в Полтаві, Сумах, а в місті Чорноморськ, що на Одещині, вони повністю вибили підстанцію, яка живить місто і порт. Водночас теж зверніть увагу, наші військові показали випробування нової далекобійної ракети «Фламінго», плюс Зеленський анонсував, як він каже, діпстрайки, тобто це удари вглиб російської території. Логіка зрозуміла, навіщо ж тоді розробляти ракети? Щоб вони дарма лежали, треба ж їх спробувати на російських об'єктах. Причина ескалації, вона все та ж. Путін вірить, що восени вони зможуть витіснити наші війська з Краматорська і Слов'янська, а потім, забравши Донбас, він скаже, що готовий повернутися до мирного плану Трампа. І тут варто нагадати слова самого Трампа. Цього тижня він сказав, що, мовляв, Зеленський і Путін – це як два хлопчики в пісочниці, вони не люблять один одного і треба дати час їм побитися, доки вони не заспокояться. Одним словом, потроху запасаємося павербанками, лед-лампами і дровами.